Панове, ви трошки звітуємо про сьогоднішній день. Значить, задовбався. Хороший звіт. Думаю, на ньому можна завершити. Але насправді, що я роблю зараз? Чим я займаюся останні 2 дня, і завтра буде третій. Я думаю, що місія буде частково виконана. Я вступаю до аспірантури. І аспірантури для того, щоб принести в українське бджільництво щось нове. В принципі, на сьогоднішній день не обов'язково мати вищу освіту для того, щоб робити хороші справи. Можна просто мати розкручений YouTube канал, хороший продакшн, промоушен, і, в принципі, цього достатньо для того, щоб робити певні речі. Но я вам зараз тут зроблю вставочку, покажу, скільки всіх паперів я зібрав для того, щоб вступити в аспірантуру. Панове, якщо вам в голову прийде ідея вступити в аспірантуру на бджільництво, що вам для цього треба? Треба, коротше, дуже багато. Перше, що вам треба, це ось така от заява. Потім, що вам треба, це ваш диплом. Ну, у мене ось є і оригінал диплому, а ось до копія диплому з додатком. Магістра, іменно магістра в даному випадку. Потім вам треба екзамен ЄВІ, оце моє ЄВІ, екзаменаційний листок. Потім вам треба військово-обліковий документ. І ось до мене зібрано вже дуже багато в цю папочку. Оце ця папка, яка в мене піде в роботу. Дивіться, що ще треба. Ну, ясне діло, заява. Давайте я вам зачитаю далі. Вам треба заява. Заява має бути не просто заява, а заява має бути завірена мобілізаційним відділом, заява має бути завірена деканом, заява має бути завірена гарантом вашої аспірантури, заява має бути завірена, верніше, ця заява вже не має бути завірена вашим науковим керівником. Ваш науковий керівник повинен з вами написати дослідницьку ініціативу. Пишете дослідницьку ініціативу, там теж тако треба трошки написати. Після того її друкуєте, завіряєте знову в декана, в гаранта і йдете до декана і це все діло несете. Потім вам треба фотографії, копії, ну, ясне діло, копія паспорта, копія ідентифікаційного, фотографії жменю треба, трудову книжку, якщо ви працювали, якщо ви ФОП, треба витяг з єдиного державного реєстру. В моєму випадку я ФОП, в мене є ось такий от витяг. Витяг з ЄДЕБО. Ну, ті, хто займається бізнесом, знають, що це таке, що це за такий витяг. Потім потрібна, <laughs> ясне діло, папка. Ще така штука, потрібні опубліковані, значить, наукові ваші роботи. Якщо вони у вас є, вони не обов'язкові, але в моєму випадку, особливо це ті, хто мене дивляться в соціальних мережах, панове, я вам зараз це покажу. От моє ЄВІ. ЄВІ за 2023 рік. Ну, ті, хто вступають, знають, наскільки це зараз важливо, що він є в мене. От диплом мій бакалавра. Ой, кажу бакалавра, перепрошую, магістра.
Так, а де мої наукові роботи? Навірно, що вони вже в цій папочці лежать. Так, наукові мої роботи. Ось тут вони вже в цій папочці. Так, дивимося. Ось тут. У мене їх є набагато більше. Це є тези. Тези, які публікуються на різні безпосередньо конференції. От в мене таке збереження біорізноманіття з використанням медоносних бджіл. От теза. Потім особливості генетичного аналізу бджіл. Потім пилковий аналіз пасік Карпат лісостепової степової зони України. От тут, бачите, література, все воно, це все копії зроблені з збірників наукових тез, збірників безпосередньо, в яких вони були опубліковані. Ну, в даному випадку я підтягнув 3 штучки, але у мене їх є там опублікованих офіційно, ну, порядка 10. Але в даному випадку я собі підтягнув 3 штучки для того, щоб в мене був актив, коли вступаєш в аспірантуру. Це дуже важлива річ. Ну і все. Ну і все. Ну і, панове, <laughs> оскільки я цього року вступаю тут в аспірантуру, я вам скажу, що сталося. Дуже багато є кандидатів. Я прийшов в одній із перших днів, коли вступається в аспірантуру, і мене, скажімо так, я поки що перший кандидат, який пройшов всі необхідні моменти і зібрав повний пакет документів. Я перший, кого погодили на 100% до складання внутрішніх вступних іспитів. Вони ще будуть теж. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. І мій шлях в аспірантурі я вам покажу детально протягом наступних 4 років. Будете знати, як це воно ставати доктором філософських наук з бджільництва. Всім гарного дня! Значить, бумага зібрана, речі зібрані. І будемо далі працювати. Але дивлячись на сьогоднішній стан українського бджільництва, панове, стан плачевний, дуже сильно плачевний. Чому? Люди не хочуть вірити. Люди не хочуть працювати. Я помітив, що основна проблема в пасічників на сьогоднішній день – оце той такий прошарок людей, який має бджоли. Але при тому, що він має бджоли, вони хочуть мати їх мало і на цьому заробляти. Панове, єдиний шлях, коли у вас 10 бджолосімей стоїть або 20 бджолосімей, і щоб на цих бджолах щось заробляти, перше треба якісна селекція. Тобто у вас повинні бути такі бджоли, щоб за любих обставин ви були з медом.
Це можливо зробити. Але для цього потрібно дуже бути сильним, дійсно сильним фахівцем. Другий момент, який необхідний, це щоб ви були компетентним. І компетентним не тільки в тому, як правильно рамку поставити, як це ж вощинку вибрати, а щоб вощинка тільки не плила. Панове, це все такий, як вам сказати, це все такі дрібниці, які, ну, вони ні на що навіть не впливають. Ні на що не впливають. Ви оцінюєте якість вощини не по тому, <clears throat> пливе вона, не пливе, віск якісний, неякісний. Ви оцінюєте якість вощини по товщині листка. І причому ви кажете, чим товстіший, тим кращий. Розумієте, це дуже сильно непрофесійно. Дуже сильно непрофесійно. І я це коли бачу, я не розумію, чому старше покоління бджолярів не розуміє тих речей, що для того, щоб вийти на прибутковість, потрібно пересікнути, перейти, перетнути цю лінію без збитковості, неприбутковості. І чомусь не розуміє старше покоління цих речей. Ну, хоч стріляй, не розуміє. Беззбиткова норма на сьогоднішній день в українському бджільництві мінімум 50 бджолосімей. Це ви виходите в невеличкий плюс. <clears throat> Мається на увазі так, щоб у вас було достатньо фінансів працювати протягом всього сезону. Але це не зробить вашу пасіку прибутковою. Вашу пасіку зроблять прибутковою ваші мозги. І що я казав, що не потрібно тільки знати там все дуже шикарно про розведення бджіл. Панове, я знаю людей, які про розведення бджіл знають в десятки разів менше, чим дуже круті пасічники. В плані того, що вони великі спеціалісти, вони по 40 років займаються бджільництвом. Я бачив людей, які вивчили алгоритм, і єдине, що вони знають, це той алгоритм. І в них пасіки по декілька тисяч сімей. Тому цей міф, черговий міф, що от чим більше років стажу ти маєш, тим краще ти пасічник. Виплюньте його, розітріть ногою десь його, прикопайте його, заложіть зверху бруківкою, а ще перед тим, як ложити, обробіть якимось сильним ядом, щоб ніколи не проросло. Це маразм. Ну не працює. Не так це працює. Ми вже давно пережили Радянський Союз, просто зрозумійте це. І молодим пасічникам, які приходять, вчаться в старших пасічників, вони цього не розуміють. Панове, відкрийте очі, подивіться, звідки у вас реально приходять гроші, подивіться, звідки ви черпаєте прогрес, і ви зрозумієте ці речі. Черпаєте ви його з західного світу. Ви не заходите, не дивитесь російські пабліки про те, як розводити бджіл, правильно ж? Бо там є такі ребята а-ля Кашковські, які в Сибірі бджіл розводять, а наші умільці, наші знатки, професіонали, які 40 років займаються бджолами, стараються це інтегрувати в українське бджільництво. Це треба просто мати клепку в голові, щоб цього не робити.
Через то я робив відео, там, огляд на Кашковського, да, що хватить його слухати, хватить його слухати, дуже багато проблем було зроблено саме Кашковським. Ми тут поїли і тепер пишемо контент. За що вам дуже дякую. Далі. Просто тут у нас люди дуже сильно виручили, і вийшла жіночка, я їй подякував. Далі. Якщо ви дійсно хочете, щоб ваша пасіка була прибуткова, вчіться продавати. Особливо це звертаюсь до молодого покоління. Панове, ви 1 кілограм меду можете продати як за 45 гривень, тобто здати. І ви 1 кілограм можете продати за 1000 гривень. Але для того, щоб за 1000 гривень його продати, потрібно зробити круту, креативну маркетингову стратегію. І цього вас може навчити тільки ваш досвід і я. Ну і ще люди, які це поняли. Я просто таких людей знаю одну. Одну людину знаю, яка таке... Ну, коротше, яка це поняла, як робив. Одну. Це біда. На півмільйона пасічників в Україні, ну, людей, які займаються бджолами, так. Одна людина, яку я знаю, що вона дійсно знає, як це робити. Ну, я це друга людина. Зайдіть, подивіться в Інстаграм. Зайдіть, вбийте мед, пилок, продукти бджільництва. Ви побачите, що там продають люди, успішно продають, мають блоги по 50 тисяч підписників. Ну, там не треба 50, там треба тисяч 10, це от ідеальний показник. Від 2 тисяч до 50, це ідеальний показник. І вони продають десятками банок мед кожен день. А ви пасічник, який 40 років займається медом. 40 років! Так цим гордо б'є себе в груди. Я півстоліття розвожу бджіл і продає тільки по кумам, братам, сватам і все. Значить, щось не так, панове, значить, щось іде не так, значить, щось та людина робить не так. І це особливо до молодих. І заходьте в той самий Інстаграм, заходьте в той самий Інстаграм. Дивіться, як це роблять люди, які навіть не дотичні до бджільництва. Вони не можуть пояснити, що таке діастазне число. Та й більшість пасічників, блін, не може. Вони не можуть пояснити людині, а яка різниця між акацієвим медом і липовим, крім ціни. Розумієте? Вони більше нічого не можуть пояснити. І при цьому вони успішно реалізовують продукцію бджільництва. Це те, що я хочу до вас донести. Я не когось там критикую, хейчу, ви мене всі хейтите. Я хочу це донести, що не треба бути великим фахівцем, щоб зробити пасіку прибуткову. З точки зору продажів. Но з точки зору виробництва і продажів потрібно бути фахівцем. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Всім гарного дня!